Гала, відмінний результат.
Без переплат. Ми фіксуємо свою перемогу.
Гала, концерт. Як там я? Як ти там кажеш?
Яна, ми подивися в об'єктив і правді в очі.
А так у нас з холодною силою почалось наше гаряче кохання.
Гаряче кохання до посуду, я так зрозумів, так?
Ні.
А до чого? Це перемога, моя перемога.
Ні.
Да, моя.
Це мама.
Я ради мами це зробила.
А ти ж казала, що ти не будеш мити посуд ні за які гроші.
Але попросила мама.
Да.
Правильно, правильно, але я до цього приклав такі зусилля.
Ні. Але у село я не поїду.
Наступний етап буде село.
Ні. І не подумай.
Побачиш, побачиш, буде село.
Ні.
Каток.
Каток через село.
Ні.
Да, так.
Ні, ні, ні.
Я ти зараз пожарну пену зробиш.
Нехай робить, чистіше посуд буде, буде шкрипіти аж. Да, Ян?
Даша.
Правильно.
І потім я тобі врежу.
А тепер ти свою поразку визнаєш, що ти миєш посуд?
Ні.
Це не поразка, це перемога.
Да, це моя перемога.
Здорового глузду. Ні.
Це мамина
Моя! Моя перемога, моя!
Ні. Це перемога Яниного здорового глузду. Все, зупиняємо зйомки.
Зараз я тобі.